Засіб для очистки двигуна Helpix – ефективне рішення для складних забруднень під капотом. Масло, пил, сажа – усе це накопичується в моторному відсіку і псує вигляд, а іноді навіть шкодить. Helpix очищає делікатно, але глибоко, без агресії та безпечно для ЛФП, пластику і гуми. Для швидкого очищення достатньо очисник Helpix і сильний струмінь води. Ризики швидкого застосування: коротке замикання, окислення контактів, плями на гарячому алюмінії. Для оптимального використання потрібно пінний очисник двигуна Helpix, пензлик, струмінь води, фібра. Спосіб використання. 1. Вимкнути акумулятор. Обов'язково знеструмити авто. Друге. Переконатися, що поверхні мають температуру від 10 до 30 градусів Цельсія. Третє. Провести тест засобу на непомітній ділянці. Четвертий. Захистити електроніку та контакти від засобу та води. П'яте. Добре струснути балон, нанести піну на забруднення. Шосте. Розтерти щіткою або пензлем, витримати 1 до 5 хвилин, не даючи піні висохнути. Сьоме. Змити великою кількістю води, можна теплою до 50 градусів Цельсія, витерти фіброю. Восьме. За необхідності повторити процедуру. Переваги продукту. Піна довго тримається на вертикальних деталях, ефективніше, ніж рідкі засоби. Витрата значно менша завдяки формі та рецептурі. Продукт має потужну мийну здатність навіть на окисненому мастилі та в'язкому бруді. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shophelpix.ua або в Instagram.